Доброго дня усім! Вітаю вас на моєму каналі Готує Оксана Савчук. І сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачну страву. Вже трішки призабуту, страва із дитинства, страва із усіх весіль, коли ще весілля робили у палатках. Отже, для цього нам потрібно сосиски. Я взяла з філе індика, не знаю чому, мені просто подобається. Відварена картопля, уже посолена. У мене трішки тепло, щоб було легше її зараз розподілити. І ось такі вафлі. Вафлі можете купити в будь-якому магазині. Ось такі у мене квадратні. Ну і, звичайно, саме яєчко. Я вже збила яйце разом з сіллю та перцем, щоб потім обмочати, коли будемо його смажити, нашу страву. Отже, приступаємо. На наші вафлі викладаємо картопельку. Ось така у мене. Я беру ось цією стороною, де більші є квадратики. І розкладаю картоплю, заповнюючи усі квадратики. Не дуже грубо, щоб потім не було сама картопля, але ну, десь так, напевно, на пів сантиметра точно. Тому що у вас буде в всіх клітиночках картопля. Ось так заповню. Так, одразу вибачаюся перед тими, хто буде потім мені писати, що у мене не літературна мова, що, може, неправильно якось говорю. Дивіться, я записую так, як говорю, не накладаю звук, тобто я роблю і одразу записую. Тому, кому не подобається, вибачайте, кому подобається, пишіть, хто мене знає, теж пишіть. Так, і зараз не про це. Давайте далі. Викладаємо аж до самого кінця, лишаємо малесенькі в кінці дві клітинки, які не заповнюємо. Картоплю розподілила до самого кінця. Так, ось так десь за грубо, десь пів сантиметра є. І до кінця не доходила, лишила один сантиметр. Ні, один сантиметр, менше, десь пів сантиметра. Лишила до кінця, що не, за... не дотягала картоплю. Так, тепер трішечки чекаємо, хвилинки дві, щоб наше тісто розмокло. І ставимо нашу сосиску. Так, у мене треба трішки відрізати, бо буде, напевно, так, раз і ось так. Оце зараз ми з'їмо. Так, ось у мене є, і замотуємо рулетик. Добре притискаємо і замотуємо рулетик, але не тиснемо. Бачите, трісло, значить, засильно потиснула. Ось так, або вже було тріснути. Ось який у мене Рулетик вийшов. Так. І тепер гарно його розрізаємо. Так, я спочатку посередині розріжу, щоб мені було легше. А тоді десь так е, півтора сантиметра, напевно. Гарно гострим розем, ножем розрізаємо. Ось так. У нас виходять ось такі рулетики. Так, всі до кінця. Так, і, о, в мене якраз гарно вийшло. Так, ой, ковбаска моя випадає. Так, зберемо ще другу половинку. Так, ріжемо ще ці. І коли ми вже всі порізали, розігріваємо сковорідку. О, у мене, бачите, ковбаска випала, це був самий край. Розігріваємо сковорідку і кожен наш рулетик обмакуємо отак з двох сторін, гарно у яєчко і ставимо смажити. Обсмажуємо з двох сторін.
Ось так в мене смажиться. Ммм, запах.
Обсмажила я з двох сторін. Ось що в мене вийшло із однієї вафлі і двох сердельок. Крім однієї, бо одну я вже з'їла. Такий смак з дитинства. Зразу захотілося хімічного бульйону з Галіни Бланки. І ось такого, не знаю, чомусь така асоціація. Так, усім вам дякую за те, що ви підписуєтесь. Для мене це дуже цінно, що коментуєте. Пишіть, чи ви робите таку страву і як у вас називають цю страву. Я пізніше перегляну і, можливо, теж підпишу так свою страву. Усім вам дякую. Мир з нами!